Вознесу тебе, о Господи, бо Ти мене визволив і не дав ворогам моїм злорадіти надо мною. Господи Боже мій, я візвав до Тебе, і Ти вилікував мене. Господи, Ти вивів із шеолу мою душу і оживив мене з поміж тих, що сходять в яму. Співайте, псалма, Господеві, ви, Його побожні, і дякуйте імені Його святому, бо на хвилину гнів Його. Ласка ж його, поки життя. Увечері плач завітає, а вранці радість. У моїй певності я мовив, не захитаюся повіки. Господи, з ласки Твоєї утвердив ти мене в славій потузі, сховав Твоє обличчя, і я стривожився. До Тебе, Господи, взиваю, до мого Бога я благаю. Яка користь з моєї крови, з того, що я в могилу зійду, чи буде прославляти Тебе порог? чи буде сповіщати Твою вірність? Почуй, о Господи, і змилуйся надо мною. Господи, прийди мені на допомогу. Натанок перетворив ти плач мій, розперезав моє веретище і оперезав мене веселощами, щоб душа моя тобі псалми співала, не мовчала? Господи, Боже мій! Хвалитиму тебе повіки.